Тепер перейдемо до короткого викладу стратегії розвитку туризму у Львові. Збільшити кількість в'їзних туристів. Ми вже про це говорили, від до понад одного мільйона. І збільшити прибутковість туризму шляхом збільшення середніх витрат. Тепер, які у нас Molitor Group запропоновані стратегічні рішення. Для початку Львову потрібно зосередитись на чотирьох ключових туристичних ринках. Це українських внутрішніх туристах, які становлять основу в'їзних туристів, а також туристами з Польщі, Німеччини та Росії. Для початку також треба зосередитися на трьох ключових цільових сегментах. Тобто це повинні бути здебільшого молоді туристи та туристи середнього віку, які часто чутливі до цін. А також використання бізнесу туризму як додаткової можливості для збільшення прибутків від туризму. Одна з цілей – це також є активація попиту. Львів повинен використати свої активи і унікальні риси для його диференціації від інших туристичних міст, конкурентів, таких як Київ, Одеса, Краків, Варшава та Прага. Для того, щоб збільшити туристичні потоки цільових сегментів, Львову потрібно розробити маркетингову кампанію, яка би через ключові інформаційні канали позиціонувала Львів як нову незайману заховану перлину. Також Львову потрібно зосередитися на покращенні туристичного досвіду для ключових пріоритетних сегментів, яка б передбачала збереження культурної спадщини, забезпечення інформації для туристів, збільшення номерного фонду готелів економ-класу, покращення рівня надання громадських і транспортних послуг, а також запровадження прямих рейсів до основних туристичних ринків. Основними рекомендаціями також є розпоча-, потрібно розпочати комплексну програму збору туристичних даних. Від себе додам, що Molitor Group, коли прийшли до Львова, стикнулися, як вже пані Галина сказала, з основною проблемою. Не знаю, хто до Львова приїжджають. Нема ніякої статистики, ніхто не ведеться. І незрозуміло, на кого треба було орієнтуватися, як на основних цільових сегментів. І було проведено таке дослідження, і, власне, з нього зроблені рекомендації. А також було запропоновано створити в структурі міської ради спеціалізовану одиницю, яка би займалася питанням стратегії розвитку туризму. Ця структура, по-моєму, хотів би запитати пані Галини, Центр розвитку туризму вже є зареєстрований рішенням виконкому і скоро розпочинає свою діяльність, так? Прошу далі. Потенціал кластеру туризму у Львові. Маєте змогу ознайомитися з деякими аспектами квалітативними.
Тут є цифри. Визначено пріоритетні цільові сегменти, про які я вже говорив. Маєте змогу ознайомитися, хто вони і чого вони прагнуть, і як вони сприймають Львів.
Das
Три основні ключові сегменти – це молоді активні туристи, дорослі туристи з вищим рівнем доходів і українські дорослі туристи. В принципі, тут вже є більш детально розписано основні моменти, про які я вже говорив, і про які говорила пані Галина. Прошу далі. Далі. Назад. Можете зараз подивитися, чому визначені саме три цільові сегменти. Тобто, бачите, було досліджено сім основних ринків збуту. Є конкретні цифри, скільки, які витрати на добу в доларах, термін перебування. Тобто було проведено суттєве дослідження. Чим відрізняється Львів від своїх міст-конкурентів? Як його можна позиціонувати, щоб люди приїхали саме сюди? Е, архітектура міста справді вражає і понад сімсот років спадщини є. А також Львів, що зараз особливо актуально, десь останні два-три роки, може запропонувати невеличкі унікальні кафе, ресторани та інші місця, де відвідувачі відчують особливу атмосферу. Це те, що пропонує Львів. Далі. І консультантами Monitor Group надані основні ключові рекомендації для розвитку туризму в місті Львові. Як я вже говорив, це є сформування структурної одиниці Львівської міської ради, яка повністю візьме на себе питання координації, розробки стратегії у Львові. Створення, тобто вирішення проблеми статистики, це є створення бази даних про в'їзний туризм і проведення регулярних опитувань виїзних туристів. Пані Галина вже розпочата таке анкетування, вже говорила, вони вже другий місяць тривають, так? Тобто робота в цьому напрямі вже ведеться. Також це узгодження позицій ключових зацікавлених сторін щодо пріоритетних цільових привабливих сегментів. І, як я вже говорив, розгляд бізнес-туризму як додаткової переваги. Наступною ціллю це є диференційоване позиціонування і продуктова пропозиція. Зараз ведеться робота щодо створення єдиного такого промоційного бренду міста Львова і подальші її заходи щодо каналів позиціонування.